Жителів Сумщини, які перебувають у 5-кілометровій прикордонній зоні, евакуюватимуть.
По нашим підрахункам підпадає під евакуацію під 20 тисяч людей з населених пунктів. 20 тисяч. 20.
Населених пунктів?
Значить, всього буде 15 громад, 4 райони.
Жителям прикордонної території запропонують евакуюватися у більш безпечне місце. Вони ж мають дати письмову згоду або відмову.
Зараз йдуть підготовчі заходи. Я хотів би всім сказати, що екстреної евакуації не буде. Евакуація розпочнеться в плановому порядку після того, як громадяни приймуть особисте рішення.
Рішення про евакуацію – необхідний крок для безпеки людей, говорить Володимир Артюх.
Та людина, яка бажає залишитись в цій зоні смерті, зона смерті, вона сьогодні називається зона смерті, то він бере вибір і бере відповідальність на себе. Він там залишається. Ніхто не приїде, якийсь авто під'їде з людьми і буде виселяти. Не буде такого. Буде особисте рішення кожної людини. А ті, які бажають пов'язати своє життя в більш безпечному місці, то вони виїдуть. Ми таку можливість йому дамо. Держава дає таку можливість людям виїхати.
Небезпечність перебування у близькості до кордону з Росією, який на Сумщині сягає понад 560 кілометрів, визнають і цивільні посадовці, і військові, зокрема командувач Об'єднаних сил ЗСУ Сергій Наєв, який нещодавно відвідав Сумщину.
За оперативною інформацією, якою я володію, якою володіють відповідні командувачі, які мають угруповання військ на території Сумщини, ми зібрали Раду оборони Сумської області на минулому тижні, в кінці тижня, і розглянули це питання. Були заслуховані командувачі, керівники районних адміністрацій, і члени Ради оборони Сумської області.
Ворог суттєво посилив обстріли прикордоння в останні 2 місяці.
Тільки за останні 2 місяці ми брали динаміка кількості обстрілів, наслідків цих обстрілів. Тобто за 2 місяці 1349 обстрілів було. Тобто в порівнянні з попередніми місяцями в 2 рази збільшується.
Росіяни вбивають цивільних і руйнують інфраструктуру, застосовуючи різноманітні види озброєння, атакують із землі, і з повітря.
Це були 28 авіаційних ударів.
Це було 20 ударів застосуванням безпілотних комплексів «Шахед». Це за 2 місяці тільки. Понад 22 застосування інших безпілотних літальних апаратів, які застосовували теж такі бомби проти нашого населення в цій 5-кілометровій зоні.
Найбільше людей планують евакуювати із Сумського і Шосткинського районів.
Багато знищено інфраструктури, це і багатоповерхівки, у нас їх тут 22 багатоквартирні житлові будинки, 188 приватних будівель знищено було, 87 одиниць цивільної техніки, кілометри лінії електропередач, які не дозволяли своєчасно і якісно забезпечити населення в 5-кілометровій зоні енергетикою.
Артилерійські та мінометні обстріли обчислюються сотнями, активізувались і ворожі ДРГ.
Пам'ятаєте, коли були знищені наші енергетики, які працювали якраз в безпосередній близькості на відновленні енергопостачання. 3. Пам'ятаєте, коли були вбиті наші лісовики в Шосткінському районі?
А ДРГ, говорять в обласній військовій адміністрації, надзвичайно небезпечні як для цивільних, так і для військових.
Хто такі ДРГ? Це вбивці, підготовлені вбивці. Це найкраща підготовка, як вбити людину, це у цих фахівців. І вони це роблять, і вони вбивають дуже багато і наших військових, які захищають їх. Їх багато і вбили і їхніх.
Саме 5-кілометрова зона найнебезпечніша, пояснюють в адміністрації.
Така свійський випадку прийняти рішення. Ворожі засоби ураження, вони знаходяться на певній відстані від кордону і мають певні технічні характеристики, які практично, і ті цифри, які я вам зараз озвучив, вони проаналізовані, це практично до 90% території 5-кілометрової зони.
Також в ОВА пояснили, що тимчасове відселення цивільних з 5-кілометрової зони важливе для ефективної оборони Сумщини.
Ви розумієте, якщо ворог буде наступати, то забезпечити їхнє життя там не буде можливим, практично неможливим. Я впевнений в наших Збройних силах. Вони не допустять сьогодні вторгнення ворога, але це зброя, це серйозне застосування сучасної зброї. І якщо там людей не буде, то це застосування буде значно ефективніше. Є відповідний план по нарощуванню можливостей, оборонних можливостей нашого регіону. Я не можу багато розказувати, але він в дії.
Що по наземній складовій, що протиповітряній складовій прийняті рішення на самому високому рівні за нашими зверненнями. І сьогодні ми це відчуваємо.
Евакуація відбуватиметься планово, наголошують в обласній військовій адміністрації. Про конкретне місце і час збору не повідомлятимуть публічно, аби не наражати на небезпеку.
Розпочнеться евакуація тільки після того, як я особисто і комісія, яка буде в області створена відповідно до керівних документів, переконається в готовності нових місць мешкання і готовності виконати безпечну евакуацію.
Жителі Сумщини, які погодяться на евакуацію, отримують статус вимушено переміщених осіб та відповідну матеріальну підтримку. Новини СТС.